На початку дві тисячі двадцять четвертого року у січні найбільші міста України Київ і Харків зазнали ракетного обстрілу з боку Росії. Щонайменше сто тридцять осіб отримали поранення, а п'ятеро загинули. Але особливістю цієї атаки стала не стільки її жорстокість, скільки вибір зброї. Росія використала ракети з Північної Кореї, дрони з Ірану та технології з Китаю. Це була перша така координація міжнародного озброєння. Відтоді війна значно змінилася. Зараз Росія самостійно виробляє близько трьохсот тридцяти дронів на місяць і співпрацює з Іраном для створення нового заводу дронів у Росії. Тим часом Північна Корея постачає Росії артилерійські снаряди. Вже було доставлено понад два з половиною мільйони снарядів якраз у той час, коли запаси України виснажуються. Китай зі свого боку став найбільшим економічним джерелом підтримки для Росії. Китайці наростили імпорт російської нафти та газу, впливаючи на російську економіку мільярди за мільярдами. Водночас Китай постачає Росії широкий спектр військових технологій – від напівпровідників і електричних пристроїв до радарів і компонентів для винищувачів. Саме завдяки такій поєднаній підтримці з боку Китаю, Ірану та Північної Кореї Москва змогла обходити західні торгівельні санкції та зупинити спроби ізолювати її на світовій арені. Проте така підтримка лише поверхнево відображає глибину їхнього співробітництва. З дві тисячі двадцять другого року військові, економічні, політичні та технологічні зв'язки між усіма чотирма країнами значно поглибилися. Їхня спільна мета – створити альтернативу існуючому Пакс Американа. І хоча всі чотири держави мають різні цінності та переконання, об'єднуючи зусилля, їхній колективний вплив перевищує суму їхніх окремих зусиль. Разом вони можуть змінити правила гри. Нещодавно українські чиновники опублікували відео, яке показує північнокорейських новобранців у Росії. Росія розхитує основи сучасної геополітики. Вона відкрито кидає виклик американському глобальному порядку. Зближення з Китаєм, Іраном і Північною Кореєю значно прискорилося після анексії Криму. Між дві тисячі тринадцятим і двадцять першим роками частка Китаю в російській торгівлі зросла з десяти до двадцяти відсотків. Одночасно з дві тисячі вісімнадцятого по двадцять другий рік Росія забезпечила вісімдесят три відсотки загального імпорту озброєнь Китаю. Цей трансфер технологій змінив правила гри. Це допомогло Китаю зміцнити свою систему П П О та повітряні сили, а також покращити підводний флот і морські можливості.
Приблизно в цей же час Росія відновила співпрацю з Іраном, щоб утримати президента Сирії Башара Асада при владі після початку громадянської війни у дві тисячі одинадцятому році. Таким чином, росіяни подали Ірану руку допомоги, яка захистила його від наслідків санкцій США. Але хоча Росія є рушійною силою нової антиамериканської коаліції, вона не є єдиним архітектором, який тримає це об'єднання разом. Дипломатичні зв'язки між державами стають багатосторонніми. Китай купує великі обсяги іранської нафти і вкладає мільярди доларів в економіку Ірану. Північна Корея постачає Ірану високотехнологічні ракетні технології, ті ж самі, які Іран зараз використовує для забезпечення своїх проксі. Північна Корея також підтримує тісні політичні та економічні відносини з Китаєм, маючи при цьому міцні військові та дипломатичні зв'язки з Росією. Проте війна в Україні змінила все. Вона прискорила дипломатичні, військові та економічні зв'язки між цими чотирма націями, так що вони перевершили історичні зв'язки. Відрізана від західної торгівлі Москва тепер покладається на Китай, Іран і Північну Корею для стратегічних поставок, таких як боєприпаси, дрони та мікрочіпи. Натомість ці країни можуть домовлятися зі своїми російськими колегами про поступки, які приносять користь їхнім економікам і військовим силам. Наприклад, зараз Росія є найбільшим джерелом іноземних інвестицій для Ірану та одним із найбільших постачальників зброї. Водночас Москва захищала Іран та його проксі на засіданнях Ради безпеки ООН. Ця підтримка була неоціненною. Насправді, саме завдяки цій підтримці Іран почувається достатньо впевнено, щоб активізувати свої проксі на Близькому Сході та навколо нього. Одночасно Росія тепер є найбільшим джерелом сирої нафти для Китаю, і торік обсяг торгівлі між цими країнами перевищив двісті сорок мільярдів доларів, встановивши рекордний показник. Росія також надала Китаю сучасне озброєння, а їхні спільні військові навчання розширилися як за масштабом, так і за частотою. Росія раніше надавала Китаю сучасне озброєння, так як це робить зараз Китай, а їхні спільні військові навчання розширювалися як за масштабом, так і за частотою. Росіяни все ще мають перевагу над китайцями у військовому обладнанні, включаючи технології підводних човнів, супутники дистанційного зондування та авіаційні двигуни. Якщо відбудеться додаткова передача технологій, це може підірвати американські переваги у Східній Азії та інших регіонах. Паралельно Росія розблокувала мільйони доларів північнокорейських активів, які раніше були заморожені в російських банках відповідно до санкцій Ради безпеки ООН. У якості жесту вдячності Північна Корея постачала Росії боєприпаси та іншу військову підтримку. Відносини між Москвою та Пхеньяном стають дедалі тіснішими.
Північні корейці зараз ведуть переговори про передавання сучасних технологій, які збільшать дальність і точність їхніх міжконтинентальних балістичних ракет і підірвуть американську безпеку у Східній Азії. Без сумнівів, Росія, Китай, Іран і Північна Корея перебувають на піку своїх досягнень буквально так. Вони вже три роки поспіль проводять спільні військові морські навчання в Оманській затоці і планують проводити такі навчання в інших місцях. Об'єднавши зусилля, ці чотири нації можуть посилити свій вплив, який перевищує суму їхніх окремих зусиль. Антиамериканські настрої є каталізатором, що об'єднує їх та сприяє створенню так званого альтернативного порядку. Кожна з держав претендує на свою сферу впливу. Китай намагається встановити контроль над Тайванем та Південно-Китайським морем. Іран має свої проксі, які діють у Сирії, Лівані, Іраку та Ємені. Північна Корея претендує на весь Корейський півострів, а Росія звертає погляд на пострадянські держави. Проте у всіх чотирьох зонах конфлікту основною перешкодою для їхніх амбіцій є Америка, яка утримує їх у межах їхніх сфер впливу. У відповідь всі чотири країни прагнуть підірвати американську проекцію сили. Об'єднані у своїй ворожнечі, конкуренти стають союзниками. Після завершення Холодної війни Сполучені Штати заповнили вакуум влади, встановивши себе як світову супердержаву. Протягом десятиліть загрози американському порядку обмежувалися лише кількома неслухняними державами, які не мали значної сили, щоб його похитнути. Але тепер все змінилося. Співпраця між Росією, Китаєм, Іраном та Північною Кореєю послабила дієвість західних дипломатичних інструментів. Альтернативний порядок активно працює над зменшенням залежності від американського долара. Частка імпорту Росії, розрахованого в китайських юанях, зросла з трьох відсотків у дві тисячі двадцять першому році до двадцяти відсотків у дві тисячі двадцять другому році. Рік по тому, в грудні двадцять третього року, Іран і Росія домовилися проводити двосторонню торгівлю, використовуючи власні валюти. Ці кроки, ймовірно, є першими з багатьох і покликані нейтралізувати західні санкції та навіть послабити американське домінування через долар. Співпраця відбувається також у сфері інформаційної війни. Китай, Іран та Північна Корея не засудили вторгнення Росії в Україну, а поклали всю відповідальність на НАТО. Так само жоден із членів альтернативного порядку не засудив атаку Хамасу сьомого жовтня. Це синхронізоване ведення інформаційної війни не координується на державному рівні, але їхнє повідомлення органічно перекликається, представляючи Америку як агресора та дестабілізуючу силу. Це працює особливо добре в країнах глобального півдня. Альтернативний порядок може реалізувати свої плани завдяки географічним перевагам.
Спільні кордони та прибережні зони дозволяють стримувати транспортні коридори, захищені від перехоплення з боку С Ш А. Іран зараз постачає свої дрони до Росії через Каспійське море. Це морська зона, захищена від В М С С Ш А. Крім того, Іран і Росія підписали угоду про будівництво залізничного коридору, який має скласти конкуренцію Суецькому каналу. Цей маршрут пройде від Москви до Баку, а звідти до Тегерану. Тим часом Китай і Росія працюють над будівництвом нової транспортної та енергетичної інфраструктури, яка проходитиме виключно через їхні території. Це дозволяє Росії обійти санкції на експорт нафти, постачаючи її до Китаю через трубопроводи. Зі свого боку, Китай отримує безперебійний доступ до російського військового промислового комплексу, що може виявитися корисним в разі військового конфлікту між Пекіном і Вашингтоном. Взяті разом члени альтернативного порядку мають прямі шляхи до територій одне одного. Хоча деякі ділянки шляху важкі для навігації, а витрати на інфраструктуру можуть зростати, теоретично Пхеньян може дістатися до Тегерану через території Китаю, Росії та Каспійське море. Ця географічна реальність надає альтернативному порядку перевагу. З іншого боку, це також означає, що в разі конфлікту з альтернативним порядком американці зіткнуться з колективними ресурсами та можливостями Росії, Китаю, Ірану та Північної Кореї. Звісно, це лише теорія, але це теорія, яку жодна держава не захоче перевіряти на практиці. Втім, не все так гладко в альтернативному порядку. Більшість співпраці досі ґрунтувалися на двосторонніх інтересах. Проте, якщо це переросте в тристоронню або чотиристоронню політику, їхня колективна здатність до проекції сили зросте диспропорційно. Росія, Китай, Іран і Північна Корея об'єднані в своїх антиамериканських прагненнях. Але цей спільний проект не завжди був таким. Насправді, з історичної точки зору, ці чотири країни довше протистояли одна одній, ніж Сполученим Штатам. У тисяча дев'ятсот сорок першому році Радянський Союз вторгся до Ірану і спробував використовувати місцевих сепаратистів для створення маріонеткових держав. Росія також мала давню прикордонну суперечку з Китаєм, яка була вирішена лише в дві тисячі четвертому році. Це усе у той час, як і Китай, і Росія раніше підтримували західні зусилля щодо обмеження ядерних програм Ірану та ізоляції Північної Кореї. Навіть сьогодні ці чотири країни мають серйозні претензії одна до одної. Наприклад, Китай отримує російську нафту за значною знижкою, оскільки санкції фактично усунули всіх конкурентів, які могли б диктувати ринкову ціну. У Центральній Азії конкуренція між Росією та Китаєм очевидна. Обидві країни змагаються за вплив у таких країнах, як Казахстан, Узбекистан, Таджикистан і Киргизстан.
Тим часом у Пакистані та Афганістані експансіонізм Китаю діє на шкоду впливу Ірану та суперечить його ж інтересам. Навіть російсько-іранський альянс не є таким міцним, як здається. Вони мають розбіжності в Південному Кавказі та на Близькому Сході в цілому. І незважаючи на всю увагу до їхньої військової і технологічної співпраці, бойові дрони, ракети та супутники є лише розмінними монетами в їхніх двосторонніх переговорах. Як тільки трапляється щось, що йде врозріз з інтересами іншого, ці багатохвалені військові технологічні дари забираються назад, ніби за політикою батога і пряника. Хоча ці розбіжності навряд чи зникнуть найближчим часом, взаємна антагонія до Америки виявилася ще сильнішою. І цей настрій має велику вагу. У всьому світі є багато країн із подібними урядами. Уявіть собі Білорусь, Сербію, Сирію, Ліван, Еритрею, Судан, Венесуелу, Кубу, Нікарагуа та багато і багато інших країн глобального півдня, які приєдналися до альтернативного порядку просто на зло американцям. Навіть якщо ці країни не мають майже нічого спільного, їм не потрібний чіткий план, щоб зруйнувати глобальний порядок Америки. Росія, Китай, Іран і Північна Корея могли б просто переслідувати власні інтереси у заздалегідь узгоджений час і місце. Наприклад, вони могли влаштувати провокації одночасно, щоб розсіяти американські ресурси та потужності. Америка, якою б могутньою вона не була, не може бути одночасно скрізь. Якщо одночасно почнуться широкомасштабні бойові дії в Ізраїлі та Тайвані, на додачу до потужного конфлікту в Україні американцям доведеться робити жертви та залишити деякі регіони. Це може здаватися ірраціональним, але геополітика така і є. Кожна нація діє у власній ірраціональній реальності. Але коли такі нації об'єднуються, вони можуть мати достатньо сили, щоб вивести світ із рівноваги. За мікрофоном з вами був ваш ведучий Дофа і канал Caspian Report Україна. Не забувайте, будь ласка, донатити на українську армію у будь-який зручний для вас спосіб. Дякуємо вам за ваш перегляд і почуємось!